А зараз на зв'язку заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок.
Доброго ранок, Яна.
Наскільки знаю, неспокійна ніч, неспокійний ранок на Херсонщині, у самому Херсоні. Розкажіть, будь ласка, про безпекову обстановку.
Дійсно, вже з самого ранку у нас чутно вибухи, і навіть є повідомлення про постраждалих. Десь приблизно 20-30 хвилин тому росіяни обстрілювали артилерію прибережні райони, район центру. Наразі про наслідки ще немає повідомлення, але є попередньо постраждалі. Щодо вчорашньої доби, то у нас 12 поранених, одна в важкому стані, це комунальниця, працівниця одного з комунальних підприємств, отримала осколкові поранення внаслідок атаки артилерії. Поранення є осколкові черевної порожнини. Зараз вона в важкому стані в лікарні. Лікарі борються за її життя. Ще 10, точніше 9 в Херсоні людей постраждали, отримали травми різного ступеню, в тому числі внаслідок атак дронів. Двоє в Бериславському районі внаслідок атак артилерії. Ну і, на жаль, є загиблі. Один чоловік загинув 52 роки в Новодмитрівці. На нього, на його подвір'ї скинуто було вибухівку з російського дрону. Чоловік загинув на місці, на жаль. І ще один 60-річний чоловік в самому Херсоні загинув внаслідок артобстрілу прибережної зони.
Після російських ударів уже зо 2 тижні не працює Херсонська ТЕЦ. Як ви виходите зі становища? Скільки людей без опалення, без теплопостачання?
Якщо про людей казати, то приблизно це 10 тисяч за нашими підрахунками. По абонентам це 40 тисяч, але ми розуміємо, що в Херсоні зараз 20% населення залишається. Тому в абонентів, звичайно, не всі живуть по абонентським адресам. Що виходимо, вчора тільки була поїздка голови військової адміністрації з представниками фонду, представниками Укрнафтогазу, які поїхали і їздили і в небезпечну зону ТЕЦ дивились, і вирішували питання, як можна підтримати ТЕЦ, як можна замінити і що робити. Найближчим часом будуть окремі рішення, не буду поки про це казати, але будемо підсилювати і іншими засобами обігріву, і іншими засобами генерації тепла централізованого. То працюємо над цими питаннями, і це не тільки зараз ми знали, що можливо така ситуація, в тому числі з ПРООН відпрацьовували когенераційні установки. Думаю, найближчим часом також це прийде. Слава Богу, поки немає у нас морозів. Вчора навіть, знаєте, тут в Херсоні і весною пахло, як от птички співали, і сонечко було, і тепло було. Ну, надіємося, що ця погода буде довше, щоб люди не мерзли в своїх квартирах, які залишилися.
Росіяни також били по будівлі водоканалу, влучали в трансформатор. Як в місті зараз з водою і з електроенергією?
Ну, є часткові виключення електроенергії, але ми відновимо, думаю, вже сьогодні в повному обсязі на тих територіях, де немає зараз світла, де виключено. Є, звичайно, території, де і не було світла вже довгий час, і ми, на жаль, не можемо там відновити, тому що це прибережна зона. Ну, а так, вчора було влучання і в вежу стільникового зв'язку, вони постійно атакують мобільних операторів наших. По водоканалу немає змін, вода продовжує подаватися там без змін, там в будівлю влучання було. Але в інших районах є перебиті труби, але там також комунальники відпрацьовують і одразу латають.
Ви згадували про погоду, яка поки що милосердна до херсонців і тримається доволі теплою, але з наступного тижня, за прогнозами синоптиків, буде йти в Україну похолодання. Як ви готуєтеся до сценарію, коли стане на вулиці холодно, а подавати опалення в частину будинків буде неможливо, тому що ТЕЦ розбита і інших альтернативних сценаріїв теж поки немає?
Наша міська військова адміністрація вже підготувала 2000 обігрівачів. Тих, у кого немає вдома, то будуть опалювати обігрівачами. Роздадуть, перш за все, соціально незахищеним верствам населення та там багатодітнім сім'ям, якщо є, будуть такі серед абонентів. Також Нафтогаз планує привезти там 5 тисяч обігрівачів. Окремо ми звернулись до наших благодійників, які також чимось можуть допомогти, якщо в них є на складах ці обігрівачі. Таким чином ми плануємо забезпечити людей альтернативним опаленням електричним. Ну, звичайно, у нас люди такі, що не сильно користуються, тому що в більшості люди похилого віку залишилися, вони дуже економно і ощадливо споживають енергетику, електрику, і чекають на тепло саме в батареях.
Угу. Пане Олександре, дякую, що інформуєте, долучились до нас сьогодні. Це був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.